Протягом минулої доби ворог продовжував з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілювати населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Петропавлівка Куп'янського району пошкоджено будинок. У селі Чернещина Ізюмського району через ворожі обстріли горіла трава на відкритій території. У селі Вовчанські Хутори Чугуївського району обстрілами пошкоджено приватне домоволодіння. Сталася масштабна лісова пожежа. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби ліквідували 3 пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
О 6:30 внаслідок обстрілу загорілась трава на відкритій території і хвойна підстилка в лісовому масиві у селі Вовчанські Хутори Чугуївського району. Загальна площа пожежі склала 900 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу о 17-й. Залучалась одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. О 7:30 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, що сталася за межами села Кулагівка Куп'янського району. Вона також була спричинена черговим артилерійським обстрілом. Снаряди влучили по відкритій території, підпаливши сухостій. Площа горіння склала близько 300 квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені 2 одиниці техніки та 10 рятувальників, котрі впорались з вогнем о 9:30. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 249 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку сили оборони відбили атаки противника в районі Новоселівського Луганської області. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти у кілька хвиль атакували Україну. Росіяни випустили ракети та дрони «Камікадзе». За даними Одеської ОВА, ворог спрямував на регіон безпілотники. Внаслідок атаки є руйнування у кількох населених пунктах. Загинув співробітник агропідприємства. Обстріляли ракетами і столицю. На щастя, всі ворожі цілі збили сили ППО. У Києві руйнувань не зафіксовано. В області через падіння уламків ракети спалахнула пожежа на території торговельного підприємства. Ніхто не постраждав. За даними повітряних сил ЗСУ, усього зафіксовано 33 ворожі повітряні цілі. 7 ракет повітряного базування типу Х-101, Х-555, Х-55, одну балістичну ракету «Іскандер-М» та 25 ударних БПЛА типу «Шахед». Силами ППО знищено 23 цілі, всі ракети та 15 дронів.
Атакували і Харківську, Херсонську, Дніпропетровську, Сумську та Донецьку області. Є поранені, загиблі та пошкодження житлових будинків. ЗСУ просунулися південніше Роботиного та наступають на флангах Бахмута. За даними Генштабу, наші воїни просунулися на напрямку Роботине-Новопрокопівка у Запорізькій області. Також воїни тиснуть на противника південніше Бахмута. Крім того, захисники стримують наступ окупантів на Авдіївському, Мар'їнському, Лиманському та Бахмутському напрямках. У Київ прибув держсекретар США Ентоні Блінкен. Перекрито центр столиці. Про візит посадовця не повідомлялось заздалегідь з міркувань безпеки. Масової екстрадиції українців-ухилянтів з-за кордону не буде. Про це заявив представник президента у парламенті Федір Веніславський. Чиновник зазначив, що кримінальна відповідальність за незаконний перетин кордону має індивідуальний характер. У кожному окремому випадку є певна процедура і остаточне рішення приймається судом. Відстрочка від мобілізації не поширюватиметься на чоловіків віком від 30 років, які здобувають непослідовну вищу освіту. Про це заявив міністр освіти України. Так, для студентів-чоловіків, які ще не досягли 30 років та здобувають послідовну освіту, а також для педагогічних працівників, які працюють у навчальних закладах за основним місцем роботи не менше ніж 0,75 ставки, відстрочка зберігатиметься.
Зараз в цьому класі прозвенить для вас перший справжній дзвінок. Готові? Можна починати? Клас! Так, я вітаю вас сьогодні. Ви нарешті першокласники.
Ось так перший дзвоник пролунав у харківській метрошколі, запрошуючи першокласників до уроку. Яскраві кабінети, необхідне обладнання, іграшки, комфортна атмосфера сприяли початку подорожі у країну знань. Міністр внутрішніх справ, завітавши до метрошколи разом з мером Харкова та на власні очі побачивши, як проходять уроки в метрополітені, зауважив, що харківська влада зробила неймовірне, створивши таке гарне і, головне, безпечне середовище для навчання дітей.
Я можу сказати, що те, що зроблено на сьогоднішній день, це такий початок того, це довіра, по-перше, до влади, до всієї української влади, це довіра до місцевої влади. Ну і, звичайно, тут працюють і правоохоронці, які забезпечують порядок. І тут головне, щоб наші громадяни, батьки цих дітей були впевнені, що ми зможемо гарантувати нашим діткам безпеку. Я думаю, що навіть в таких важких умовах ми зможемо забезпечити безперервний навчальний процес для наших дітей. В той же час я дивлюся, І медичний персонал, і викладацький персонал, і психологи, і обслуговуючий персонал, вони з задоволенням пройшли. Це видно. В ігровій формі ці заняття продовжуються. Звичайно, що є особливості і обмеження по часу, обмеження по перервам, але всі санітарні умови дотримані. Ну і ми говоримо про те, що Харків – це наукова столиця, це технічна столиця, це інтелектуальна столиця нашої держави. Вона відроджується знову ж таки вже не в онлайні.
Освітній процес, як і планували, говорить Ігор Терехов, стартував в місті відповідно до затвердженого графіку. Перший урок традиційно патріотичний. І, як виявилось, малеча добре знає такі українські державні символи, як прапор, герб та гімн. Багато сьогодні було також ігор та музичних хвилинок. Після другого уроку учні перекусили корисними бутербродами в індивідуальних одноразових ланчбоксах.
Я запитав у дітей, наскільки смачно було. Так, дійсно смачно. Був гамбургер, який ми підготували, був сік. Дітям сподобалось, це головне.
На станції метро «Університет» обладнано 7 класів. Наразі тут у першу зміну тривають уроки для першокласників. Продумано все до дрібниць, є й ось такі цікавинки.
Кожен район відрізняється за кольором галстучка, за кольором бейджика. Такі ж бейджики є по районам і по класам у дітей такого ж кольору. І ми таким чином не приплутаємо своїх дітей. Вони всі знають, до кого вони йдуть, до зелених галстучків.
Т'ютери супроводжують учнів до вбиральні, вирішують побутові питання, допомагають з організацією перекусів та дозвілля на перервах.
На перерві діти розважаються, в них будуть фізичні паузи, в них буде фізрозминки, їм же ж треба свою енергію кудись діти. Будемо розважати. Ну, перший день – це знайомство.
Всього у харківському метро наразі відкрито 61 клас. З них 23 для першокласників, 2 класи – це 11-класники, розповідає мер. Але є плани щодо й подальшого облаштування безпечного формату навчання в метро.
Ми маємо таку надію, що у нас буде 68 класів. Крім цього, хочу сказати, що ми будемо продовжувати такий досвід. Так, дійсно є запит у учнів, запит у батьків, коли вони побачили, в яких умовах будуть навчатися їх діти, для того, щоб обладнати нові класи.
Ось так стартував у Харкові перший в історії держави навчальний рік у метро. Яна Біляєва, Сергій Перець, Стас Гришко, Юрій Бабикін, Харків. Новини.
З цих дворів літо йти і не збирається. Усюди тут яскраво, зелені газони, клумби з безліччю квітів, які наче грають своїми яскравими пелюстками в променях поки що теплого сонця. І що найголовніше, у кожному з цих дворів чистота. У Харкові підбили підсумки конкурсу на кращий двір із благоустрою.
З метою покращення благоустрою прибудинкових територій, демонстрації майстерності наших працівників, а також заохочення всіх до креативного підходу в роботі, Харківблагоустрій провів огляд-конкурс з благоустрою та озеленення прибудинкових територій, який присвячений святкуванню Дня міста і Дню Незалежності України. Цей конкурс він триває з 2011 року, і основні критерії оцінювання конкурсних об'єктів – це вирощування розсади, висадка квітів, художнє оформлення клумб, рокаріїв, квітників, також санітарний стан прибудинкових територій, оформлення та догляд за газонами. Також це дуже важливо, і там ще декілька критеріїв, які впливають на результати конкурсу. Переможцем цього року у нас стала київська філія, яка беззмінно протягом більше 10 років займає лідерство у цьому конкурсі. І це не дивно, тому що клумби району вони вразили і художнім оформленням, і стилем, і бездоганністю роботи. А друге місце розділили Салтівський район та Новобаварський район. Третє місце між собою поділили Основ'янська філія та Шевченківська філія.
Цього року на конкурс було виставлено 17 об'єктів. Це вулиця Пушкінська, Чернишевська, Мироносицька, проспект Жуковського, Астрономічна, Шевченка, Валентиновська, Барабашова, Чайковська. Роботи з благоустрою почалися ранньої весни. З робіт по розпущенню газонів, збору каміння, підготовки клумб та квітників. Власними силами работників Київської філії було завезено ґрунт, розпушено, сплановано.
Сформовані нові клумби, рокарії, провели посів газонної трави, висадку розсади однорічних та багаторічних квітів, вирощеної власними силами наших робітників. Благоустрій дворов було проведено виключно безкоштовно за рахунок вирощеної власними силами продукції, без використання бюджетних коштів. В кожну клумбу, кожен двір ми вклали свою душу, своє серце. Дякую нашим працівникам, героям комунального фронту.
Обрати переможця було непросто, тому що у кожному районі є унікальні клумби, рокарії, дворі зі своєю історією. Наші працівники так віддано працюють, що беруть до рук пензлики і створюють картини у дворах, щоб людям було комфортно жити, щоб хоча б на секундочку можна було не чути і забути про повітряну тривогу, про ці реалії війни. Тому ось така мета наших працівників і нашого підприємства, щоб комфорт харків'ян у чистому місті. От ми працюємо, і цей конкурс буде продовжуватись наступного року, тому що це така гарна мотивація для всіх, і для жителів також, і для наших працівників, щоб місто Харків розвивався і розцвітав.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
В країні війна, Харківщина все ще в зоні бойових дій, але попри це харків'яни зі світлом, з теплом та водою. Про послугу водопостачання та ситуацію з оплатою комунальних послуг поговоримо з заступником генерального директора підприємства «Харківводоканал» Тарасом Грущаком. Тарасе Миколайовичу, в країні йде війна, Харківщина в зоні бойових дій, але комунальне підприємство працює. Скажіть, чи в повному обсязі ви надаєте послугу?
Комунальне підприємство «Харківводоканал» з початку повномасштабних бойових дій здійснює весь обсяг функціоналу і повноважень для забезпечення виконання своїх функцій щодо водозабезпечення та водовідведення для жителів міста Харкова. Незважаючи на той тяжкий період, і тепер наші працівники щоденно виконують роботи щодо поточних та аварійних ремонтів на наших мережах. Наша техніка виходить на маршрути, наші люди ремонтують всі порушення систем водозабезпечення та водовідведення.
Яка ситуація у Харкові з оплатою комунальних послуг?
Об'єм оплат за отримані послуги від наших абонентів, на жаль, досить низький. Так, для порівняння, за останній місяць поточні платежі нам від абонентів надійшли в розмірі дещо більше 31% від нарахованих. Тому я хотів би звернутися до абонентів Харківводоканалу з проханням сплачувати отримані послуги водопостачання та водовідведення в повному обсязі регулярно, а також не забувати про борги, які накопилися. Нашому підприємству в даний час надзвичайно тяжко в таких економічних умовах працювати без повноцінної оплати від абонентів. Ми всі бачимо те, що росте як оплата за енергоносії, за наші ремонтні матеріали, за паливомастильні матеріали. Однак тарифи на водопостачання та водовідведення для мешканців міста Харкова залишаються на довоєнному рівні, і тому ще більш актуальним стає питання 100% оплати наших послуг. Хотів би також звернути увагу наших абонентів, які мають статус тимчасово переміщених або ті, які перебували за межами державного кордону і повертаються до міста, що вони можуть звернутися до наших сервісних центрів, а також через електронні засоби зв'язку і надати необхідні документи для проведення відповідних перерахунків за час їхньої відсутності та некористування послугами водовідведення та водопостачання.
Куди звертатися абонентам, щоб передати показники або дізнатися якусь інформацію?
Всю необхідну інформацію щодо роботи підприємства, а також питання, які виникають, наші абоненти можуть отримати як на сайті нашого підприємства, так і в наших сервісних центрах. Також акцентую увагу на необхідності щомісячного передавання нашим абонентам показів приладів обліку води для проведення коректних нарахувань та формування коректних платіжок для подальшої їх оплати.
Чи проводите ви повірку приладів обліку от зараз, зараз, як це відбувається?
Неодночасно до нас поступають запитання щодо повірки приладів обліку. Хотів би інформувати наших абонентів, що територія міста Харкова та Харківської області віднесена до території ймовірних бойових дій, і тому на даний період повірка приладів обліку при настанні такого періоду є не обов'язковою. Тобто ви і далі можете передавати покази приладів обліку для проведення відповідних нарахувань, навіть якщо срок повірки такого приладу обліку минув.
Тарасе Миколайовичу, дякую за розмову.
Спортивні, незламні та непереможні, ті, які ні на хвилину не відпускають вдачу з рук. Багаторазові чемпіони країни, харківські міські клуби, регбі-клуб «Олімп» та регбі-клуб «Легіон-13» об'єдналися у збірні команди області з регбі та регбі-ліг та разом виграли найпрестижніші змагання, які проходять у нашій країні, а саме чемпіонат та Кубок України з олімпійського регбі-7 та чемпіонат України з регбі-9. За результатами перемог цього року Харків отримав у свою скарбничку ще 11 майстрів спорту з регбі та двоє майстрів спорту з регбі-ліг.
Перемагати завжди це класно, це тяжка праця. Ми усі стараємося задля перемоги нашої команди і прославляти наше місто по всій Україні та за кордоном. Харків останні 10 років, навіть більше, перемагає у всіх видах регбі, регбі-ліг, регбі-7, регбі-15. Це прославляє наше місто. Ми надалі будемо працювати і старатися прославляти наше місто Харків.
Це неймовірне відчуття, тим більш, що тренуватися дійсно складно, оскільки у Харкові заборонено у нас і тренування вже давно, і проведення масових спортивних заходів. Але хлопці тренуються в індивідуальному порядку, виїздять і перемагають команди, які тренуються на протязі усієї війни, не переставая. Тому це для нас дуже таке важливе досягнення і даються нам дуже такою великою ціною. Відчуття переповнює, і ми не просто привозимося до Харкова, до рідного міста, ми ще їздимо, у нас на формі, на нашій в цьому сезоні написано на спині замість назви клубу, написано «Харків – місто герой». Тому цю частинку Харкова, нашого міста-героя, спортивної столиці, ми возимо повсюду з собою, привозимо ці титули до Харкова, це дуже мотивує.
Я дуже радий вітати вас, вітати з успіхом. Хочу сказати, що в мене не було жодних сумнів щодо того, що ви станете чемпіонами. І я впевнений, що і наступного року це буде. І дуже хочу вас привітати, бо я розумію, що за кожною такою нагородою стоїть важкий труд, труд до сьомого поту, коли боляче, коли чогось не хочеш, але ти йдеш, тренуєшся і перемагаєш. І це головне. Я дуже вдячний вам за ваші перемоги, я дуже вдячний вам за те, що завдяки вам Харків звучить як гордий, незламний. Харків – місто герой, і ви своїм героїчним трудом, здобуттями, яке у вас є, ще раз підтверджуєте цю назву, що ми місто, яке нескорене, незламне, місто залізобетон, місто герой. Тому дуже вдячний вам за ваші перемоги, за ваше досягнення. І хочу побажати, щоб Наступного року ми грали вже у нашому місті, славетному місті Харкові.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Ігор Мікенін. Харків новини.